Доброго всім, шановне панство, не забудьте про вподобаєчку і, звісно ж, написати будь-який коментар під цим шортском, а також в коментарях ви знайдете посилання на мій Telegram-канал Daddy 2.0, або там буде посилання, або назва в Telegram можете знайти. Там ми робимо новини, іноді розіграші, і якось так. Сьогодні ми з вами поговоримо про халяву. Ось буквально, ось, якщо ви бачите, я ось пальчиком туди-сюди вожу. У нас з правої сторони є віконечко, лови свій подаруночок. Прилетіло. Взагалі просто заходите в гру, вам прилітає. Можливо, зіграйте бійочок, можливо, треба трішки в ангарі зачекати, щоб ця пропозиція прилетіла, бо вона мені не одразу прилетіла теж. Просто так, знову ж, якийсь подаруночок у нас прилетів, лови свій подарунок. Спеціально для тебе загорнули дещо особливе. Прийми від нас цей подарунок і бийся на межі можливостей. У нас тут аватар, як вдома, камуфляж. Ось такий ось, можна подивитися, ось. І контейнер зберігся, в принципі, одне з цікавого, так. В принципі, що у нас тут знаходяться танчики всякі, всілякі і так далі, і тому подібне. Які можна вибити собі до ангару з там якимсь то там шансом. Мені, до речі, залишилося два конти, я отримую 1000 золота, до речі, компенсації. Треба було б забрати з Чорної п'ятниці ото ще. Давайте отримаємо і відкриємо. 24 години воно доступно. 24 години. Так, ось все є. Все прилетіло. Давайте відкриємо. Я думаю, можливо, ще зараз Чорної п'ятниці заберемо і довідкриємо, щоб нам 1000 золота компенсацію прилетіло. Погнали. 4 нагороди. По-перше, дуже цікаво. Так, і у мене тут ще ось один зберіг всім. <clears throat> Давайте заберемо і відкриємо. Прилітає дана пропозиція з 27 листопада, по яке саме не зрозуміло, тому бажано сьогодні-завтра зайти, забрати. Так, 1000 золота в нас є. Ну, нормально. Чому ні? Дякую велике за перегляд. Всім з вами в наступному шортику. До зустрічі.